Друга партія четвертого туру чемпіонату Львівської Дрогобицького району. Солевари, група здоров'я, рахунок 6-8. 7-8. Як і в першій партії, гра дуже інтригуюча і без компромісу. Емоції на межі. Ніхто не хоче поступатися. 9-7. Група здоров'я з діагоналі забиває по шостому номеру. Здобуває очко. Рахунок 9-7. 8-9. Солевари по четвертому номеру здобувають очко. Група здоров'я не встигають поставити блок. 10-8. 11-8. 12-8. Групі здоров'я вдалося вирватися вперед на 4 очки. 9-12.
Нагадую, це чемпіонат Дрогобицького району, який є благодійним. Кошти збираються на підтримку ЗСУ. 13-9. У нас друга партія, в якій зустрічаються команди Солевари місто Дрогобич та Група здоров'я місто Дрогобич. Це четвертий тур чемпіонату. 13-9 рахунок. 10-13. 11-13. Рахунок 11-13. 12-13. Солевари скорочують різницю до мінімуму. 12-13. 14-12. Помилка при подачі. М'яч вилітає за межі майданчика. Рахунок. Вася, який рахунок? 15-12. Знову розрив збільшився до 3 очок. 15-12. 13-15. Який рахунок? Вась! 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 Який рахунок? Не виграють? Перепрошую, рахунок 14-13 на користь Солеварів. Я погано нарахував. 14-14. Гра рівна як і за змістом, так і за рахунком. 14-14. 15-14.
За рахунку 15-14 на користь групи здоров'я Солевари беруть тайм-аут. Друга партія, рахунок 15-14. 15-15. 16-14 рахунок. 15-16. 17-15. Група здоров'я забиває важливий м'яч. 16-17. Потужною атакою з четвертого номера забиває Городицький Михайло, скорочуючи рахунок до мінімума. 16-17. Друга партія. І знову рахунок рівний. 17-17. Хлопці з групи здоров'я помиляються при прийомі м'яча. Знову помилка. Є. 18-17. Солевари виходять вперед. Дуже напружений і цікава зустріч. Це у нас чемпіонат Дрогобицького району, який є благодійний. І команда групи здоров'я беруть хвилинку. Рахунок 18-17. Солевари впереді в другій партії. 18-18. Когось з гравців Солеварів була сітка. Рахунок 18-18.
19-18. Група здоров'я здобуває важливе очко і виходить вперед. 19-19. На подачі помиляється гравець команди групи здоров'я. Рахунок 19-19. Ух, потужна атака Солеварів. Є. 20-19, і Солевари знову виходять уперед. 21-19. В дуже напруженій кінцівці Солевари вириваються на 2 очки вперед. 21-19 рахунок зустрічі. 22-19. Команда Солеварів на емоційному піднесенні виривається на 3 очки вперед. 22-19. 23-19. Розрив Солеварів складає 4 бали.
24-19. Виглядає на це, що друга партія буде за командою Солеварів. Розрив складає вже 5 очок. Це в нас іде контрольне очко 24-19. Нагадую, що рахунок був рівний 18-18. Ух, яка серія підйомів. Не здаються. 20-24. Команді групи здоров'я, щоб вирвати перемогу в цій партії, потрібно зробити неймовірне. Підряд забрати 4 бали. Зараз хлопці дають настанови Андрію Варваруку, як правильно подавати. Все. Другу партію забирає команда Солеварів. 1-1 по партії.